Тестуємо можливості гібридного інвертору Deye. Зібрали ось такий от тестовий стенд. Тут у нас 3 кВт обігрівач і акумуляторна батарея Dyness на 2,5 кВт години. Функція номер 1 – підміс потужності акумулятора до потужності міста. Для чого це потрібно? У випадку, якщо ваше споживання пікове перевищує підведену потужність від міста, це можна компенсувати вашими акумуляторами. Як це зробити? На даному прикладі від мережі в нас береться 1 кВт, навантаження в нас 1,5 кВт, все, що вище кіловату, добирається від акумулятора. Для цього потрібно зайти в налаштування, System Work Mode і виставити параметр Grid Peak Shaving на потрібну вам потужність. Ми для прикладу поставили 1 кВт. Все, що вище кіловату, буде добиратися від акумуляторів.